Ми продовжуємо допомагати нашим силам оборони, як і раніше, ставка на F P V-дрони різної модифікації, на безпілотні літальні апарати, літачковий тип, гексакоптерний, квадрокоптерний тип, на засоби РЕБ, РЕРу. Сьогодні маємо партію, е, засобів радіоелектронної боротьби, передаємо їх різним підрозділам Сил оборони. Їхня загальна вартість, е, близько півмільйона гривень. Придбані вони за бюджетний кошт, тому дякую нашим платникам податків за те, що ми маємо можливість постійно підтримувати наші сили оборони. Паралельно з засобами РЕБ ми передаємо черговий, вже третій цього року, роботизований наземний комплекс, який ми отримали в рамках нашої програми підтримки інноваційних проєктів. Його вартість сто тисяч гривень. десять таких комплексів в рамках нашої програми ми маємо отримати. Передаємо знову ж таки підрозділам силам оборони. Цей роботизований наземний комплекс дозволяє і наземне мінування проводити, евакуйовувати важкопоранених військовослужбовців, доставляти на позиції Б К, доставляти на позиції продукти харчування, ну і, скажімо так, максимально зберігаючи життя військових. Попереду нові закупівлі і по F P V, і по Б П Л А, і по ребах, і знову ж таки такі новинки, як роботизовані наземні комплекси, ми активно наразі шукаємо, купуємо і впроваджуємо, допомагаючи нашим силам оборони, тож працюємо далі.